От чому у депутатів Верховної Ради такі високі зарплати? Взагалі це придумали для того, щоб типа депутат думав про країну, про свою роботу, а не про битовуху, про своє фінансове благополуччя, про виживання. І в результаті депутати так зажралися, що тепер уже український народ, якому вони мають слугувати, думає про своє виживання і поглинутий своєю битовухою. Так само, для чого депутатам недоторканність? Задумувалося, що це має бути для того, щоб вони не боялися за результати своїх рішень, а приймали їх, виходячи не із шкурного інтересу, а із інтересів країни, держави. А в результаті вийшло так, що якраз і шкурні інтереси і правлять депутатами, а за недоторканністю вони просто ховаються від закону. Не знаю, що це реальність перевертає задумане догори ногами. Щось прогнило в датському королівстві.